Це от знак пошани. Це було 15 травня, якраз перед цим, як мав загинути. Це вона. Потім оце вже дали посмертно за мужність. Кому вони треба, ці нагороди?
Оксана Наумова – мама загиблого Михайла. Жінка каже, що син народився 21 листопада 2001 року, в день десантно-штурмових військ.
Я це сестрою вон своєю вона заболіла. Тут у 21-му році мама, нам не треба в армію. Чого, синок? Я хочу в міліцію йти. Міша просив і папа просили всі, Міш, мене надо, синок, мене надо, мама надо. Ну, поговорила з воєнкоматом, кажуть, хай йде в Нацгвардію. Хорошо, поїхали, а він в мене був такий самостоятельний, що йому треба кругом самому. І тут на цій комісії, кажу, я поїду з тобою. Ну, на першу він мене взяв з собою, ми поїхали з ним. Радості, довольний такий був. Щоб я знала, яка радость буде, то... Ну, потім друга, третя комісія. І тут з воєнкомата дзвонить мені цей мужчина, каже, Оксана Миколаївна, ви не представляєте. Каже, прийшли сюди на розподільче, каже, я кажу, що там Наумов Михайло буде, ну, в Нацгвардію на срочку. Він каже, той, що сидить, каже, яка срочка? Він сказав, що 95-ту на контракт.
Мама хлопця розповідає, що Михайло був активним, займався футболом та єдиноборствами. Після закінчення 9 класу поступив у Малинський лісотехнічний коледж на єгера.
У 21-му році він почав займатися так спортом, що вам не розказати. Він по 10 кілометрів туди-сюди бігав щовечора. Не було такого вечора, чи мороз, чи дощ, чи холод. Його була підготовка. Але він нам нічого не казав. Він на мопед, гірі своє, в школу, до майданчика. Він займався спортом.
Ліс та турбота про тварин були захопленням Михайла, каже Оксана Наумова.
Для дитяти було ліс і єгерство, це вам не розказати, це, ну, як для когось хліб. Він це зранку може вийти, його день нема, вон там стругає ті кормушки, мама, треба солі купити, купимо солі. В його ще такий друг Максим, це його хрещений син, теж, якби кажуть, на цьому помішаний. Вони вдвох у лісі могли там днями сидіти. Йому треба туди пойти, де яка гнила картоплина, де морквина, вона вся була в лісі, бо йому треба було звірів годувати.
У жовтні 2021 року Михайло поїхав на схід на фронт.
Коли не дзвониш, все хорошо, мама, все хорошо, все хорошо. Ну, я так вважала, що 9 місяців, думаю, це він вже в липні на моє день народження приїде додому. Ми вже той липень ждали, як Бога. І тут, виходить, повномасштабна війна. До 22 числа він мав, у нас така домовленість була, що я йому не дзвоню, а дзвонить завжди він мені. Бо каже, мама, другий раз, ну, і невчасно. 22-го ми його хоронили. Кажуть, було багато людей, але я не пам'ятаю і не бачила тих людей.
Нічого не пам'ятаю. Таку пам'ятаю, тут повно квіток і гроб.
Михайло загинув 16 травня 2022 року на Донецькому напрямку. А 21 листопада 2023 року на школі, де навчався військовослужбовець, встановили меморіальну дошку в пам'ять про героя, каже директор ліцею Сергій Щербина.
Не випадково вибрана дата відкриття. Справа в тому, що це день народження нашого героя, учень нашого закладу. Напередодні підписання контракту був неподалік від нашого закладу. Я з ним майже годину розмовляв. На той момент це вже був не учень, звичайно, на той момент це був свідомий самодостатній чоловік, твердо вирішивши пов'язати своє життя із військовою службою.
15 травня 2022 року Михайло Наумов був нагороджений нагрудним знаком «Знак пошани». 4 липня 2022 року посмертно Михайла нагородили орденом за мужність третього ступеня. Тетяна Дукач, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомирщина.